<clears throat> Покаятися людина може і просто так сама. Ми це називаємо іспит сумлінням. Не знаю, в протестантських церквах це називають сповідь, покаяння. Але вона лише добра тоді, коли людина може прийти, щоб отримати через цю владу, яку Господь дає людині, щоб ті гріхи були прощені. І ту владу отримали апостоли. І тільки вони ту владу передавали кому хотіли через покладанням рук. Церква про цю місію, про це передання дуже піклується, щоб не втратити. Бо хто втрачає, відповідно, та влада так само не може бути передана. Тому багато християн, які належать до християнських спільнот протестантського направлення, вони дуже добрі люди можуть бути, можуть багато е, жити тим Божим Словом і все іншим, але е, наслідок гріха, який ми можемо